Українські воїни за добу, що минула, ліквідували понад 500 російських загарбників. У боях Сили оборони України знищили 4 ворожі танки, збили літак та вивели з ладу 10 артилерійських систем і 10 бойових броньованих машин ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу станом на 16 квітня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 182 тисячі 70 окупантів. Російська армія втратила 3657 танків і 7083 бойові броньовані машини. Знищено 2795 артилерійських систем загарбників. На 538 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 284 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5658 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2339 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 326 одиниць. Дані уточнюються.